Святих отців відслужити молебень на честь дня народження великого пророка української нації Тараса Григоровича Шевченка.
Духами праведних помер, упокой душу раба Твого, Бог єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Шановне товариство, прошу всіх покласти квіти до пам'ятника нашому генію і вклонитися. Власне, сьогодні ми поклоняємося тій людині, яка своїм життям, своєю жертовністю показала, як нам потрібно діяти далі. І ми, як те покоління, яке зараз тут стоїть, тут стоїть кілька поколінь, які пережили не одну окупацію. Ми розуміємо, що заповіт Шевченка, ті святі слова, які він говорив, нам потрібно виконувати. Нам потрібно не тільки говорити вірші, а діяти за його заповітом.
Ця справа для нас є святою.
Українці, які є не по паспорту, українці, які є по духу, по крові, виходять на майдани для того, щоб вшанувати, вшанувати пророка, генія, а врешті-решт, напевно, перш за все, людину, яка була, на перший погляд, простою людиною з села, яка вміла гарно малювати, яка би, напевно, заробила би собі на хліб насущний своїми картинами. Але людина, яка, бачачи, що робиться з Україною, що робиться з її народом, не тільки плакала, ридала десь на кухні. Людина, яка підняла на вістря свого пера заклик до боротьби для всієї української нації. Адже тоді часи були не легші, аніж зараз. Напевно, і найгірші. Тоді кидали за ґрати, врешті, як і зараз. Тоді забирали землю, як і зараз. Забирали хати, майно, як і зараз. Але чому тоді не мовчали і не боялися? Чому зараз в Україні продовжують керувати манкурти, які розглядають Україну як шмат пирога? Напевно, хтось мені закине, що це не є нібито політичне віче, що ми прийшли вклонитися поету, художнику. А я прийшов, як і мої побратими, вклонитися націоналісту і революціонеру, пророку, якого нам послав Господь Бог. Адже якби Господь не любив українців, Він би не дарував нам такі постаті, як Шевченко, як Бандера, як Шухевич. І я не просто згадую ці прізвища, коли у нас в Галичині плюндрують їхні пам'ятники. Коли влада для галочки приходить до пам'ятників, врешті-решт, як і комуністи в свій час, які приходили і клали квіти до Шевченка і розповідали, як він боровся за селян, як він боровся за ледь не соціалістичну власність.
І намагалися принизити тим самим пам'ять великого революціонера, генія, який закликав націю вставати і кайдани порвати, і вражою злою кров'ю волю окропіти. Цей геній для кожного українця буде не для галочки. Цей геній буде в серці, в душі, в крові решті-решт. І ми завжди повинні пам'ятати. Пам'ятати не як старенького діда, як нам знову ж таки ще за радянських часів намагалися його представити, який сидить в папасі в кожусі, задумавшись. Ми повинні завжди уявляти Шевченка, молодого, енергійного, який закликає, закликає перш за все українців бути українцями. Закликає українців не просто любити свою землю, а й любити свою націю і змагатися перш за все. Тому що його творчість, вона закликала, закликала не плакати. Ми вже море сліз пролито, а закликали боротися, адже ми велика нація, нація з великим ім'ям. Тому що перш за все ми маємо Шевченка. Шевченка в серці, Шевченка в душі, Шевченка в крові. І ми повинні приходити, не плакатися, а брати за приклад. Знаєте, я цього року був в Каневі, коли вшановували, якраз був ювілей, коли вшановували Олексу Гірника, який себе приніс, він не самоспалився, він приніс себе в жертву. Він своїм кроком, своєю, своїм героїзмом тоді, в радянські часи, надихнув нас, теперішніх, на боротьбу. Його надихнув Шевченко. Нас надихає Гірник. Встаньмо з колін, вичистимо Україну від тої нечисті. Спільно, разом, громадою. Адже ми є велика нація. Слава великому українському націоналісту! Слава Україні!